Психічний та духовний аспекти. Дихальні вправи діють, звичайно, позитивно на здоров'я, а також на розвиток волі та мислення. Проведіть дослід. Якщо вам потрібно підняти щось важке, легше здійснити це, зробивши глибокий вдих. Ви згодні? У малих подіях повсякденного життя, у ваших стосунках із людьми, не забувайте про дихання. Це допоможе вам керувати собою. Наприклад, засвойте звичку добре подихати перед важливою розмовою, щоб вона не перетворилася на суперечку. І якщо ви схвильовані, чому б не попросити допомоги у ваших легень? Вони створені для того, щоб допомагати вам. Упродовж 2 або 3 хвилин глибоко вдихайте та видихайте. Ваше мислення стане легшим та яснішим. Якщо ви навчитеся розуміти глибокий сенс дихання, ви потроху почнете відчувати, як ваше власне дихання розчиняється в космічному диханні. Видихаючи, уявляйте собі, що ви розширюєтеся, простягаєтеся до меж Всесвіту. Вдихаючи, ви повертаєтеся до себе, до вашого его, яке, як малопомітна точка, є центром нескінченного кола. І знову ви розширюєтеся і стискаєтеся. У такий спосіб ви виявите рух припливу та відливу. Це ключ до всіх ритмів Всесвіту. Намагаючись виконувати дихання свідомо, ви вмикаєтеся в космічну гармонію, і між вами і Всесвітом відбувається обмін, тому що, вдихаючи, ви здобуваєте елементи з простору Всесвіту, а видихаючи, ви віддаєте частинки вашого серця та вашої душі. Хто вміє гармонізувати своє дихання з космічним, стає частиною божественної свідомості. Коли ви це відчуєте, вам захочеться все життя вдихати силу і світло Бога, щоб потім віддавати це світло всьому світу. Тому що, видихаючи, ви розсієте світло, яке почерпнули поблизу Бога. Свідоме дихання приносить незліченні блага для вашого фізичного, емоційного, інтелектуального та духовного життя. Спостерігайте за його позитивним впливом на ваш мозок, на душевний стан, на всі ваші здібності. Це дуже потужний чинник у всіх сферах життя. Не нехтуйте цим ніколи. Подумайте про це.